Імені Сергія Прокоф'єва під керівництвом Олександра Долинського та солістки заслуженої артистки України Ганни Братусь.
Это всегда происходит. Репетирую, не репетирую, все равно так вот флакает постоянно. Понимаете? Давайте так, мы, сейчас вы нам поможете просто. Мы договоримся так, вот в этом моменте, действительно это сложно, это одновременно столько людей должны так пальчиком дзинь сделать и вместе, понимаете, это сложно. Поэтому давайте вы нам поможете. Я вот в этом моменте повернусь к вам и прочитаю вот так. Раз, два, три, и на четыре вы хлопнете. Они в это время вместе сыграют вот это вот, и ну как-нибудь сойдет.
Симфонічний оркестр імені Сергія Прокоф'єва, як завжди, приємно дивував слухачів своєю оригінальністю.
Хорошо? Так.
Адже всі ми знаємо, що ці талановиті музиканти та їх диригент полюбляють додати трішечки гумору та жартів навіть до серйозних класичних творів.
Значит, на четыре, раз, два, три.
Загалом у цей вечір лунала прекрасна музика у виконанні прекрасних музикантів. Перлиною цього вечора безумовно стала солістка Донецької філармонії, заслужена артистка України Ганна Братусь. Вона заспівала зі сцени німецькою, і це було неперевершено. Голос артистки зачаровує, проникає в душу і завойовує серця глядачів.
Замечательная программа, которая называется «От Вены до Копенгагена». Дело в том, что в феврале приезжал дирижер из Дании, и мы с ним готовили этот концерт, но, к сожалению, он не произошел. И вот сегодня мы его готовим с маэстро э, Александром Долинским.
Главным дирижером нашего оркестра, заслуженным деятелем искусств Украины. Эта программа очень интересная. Здесь будет и музыка Штрауса, Люмбье. Я буду исполнять арии венской музыки, та, которая мне близка, потому что я в Вене очень много пела оперетту и Штрауса, и Кальмана, и Легара. То есть сегодня будет такая музыка для души.
Гучні оплески та захоплені крики «Браво!» були вдячністю глядачів за яскраві емоції, які вони безумовно отримали. Лине пісня, дзвінка, великодня, прославляємо Божого Сина. Оповила Господня нас ласка, щоби вічно цвіла Україна. Ми ще раз вітаємо вас з Великоднем, шановні глядачі. Бажаємо вам гарних свят. А ми зустрінемося з вами вже за тиждень наступної неділі в програмі «Культура Донеччини» на двадцять сьомому каналі.